Сьогодні, двадцять третього числа, я вирішив поїхати на дачу по маршруту номер тринадцять А Львів-Збиранка. Прийшов на другу годину, зайняв очередь. Коли прийшла маршрутка, я підійшов по, по очереді своїй, підійшов, значить, до маршрутки і е, хотів сідати вже в маршрутку. Водій запитав мене і сказав, що я сам ветеран праці і дитина війни. Мені вже сімдесят третій рік. От. Я це сказав водію, що я маю право на пільговий безплатний проїзд. Водій мені сказав, що ви не маєте права, це мій, е, моя маршрутка, от, і ви не маєте права їхати. І я вас не візьму і прошу, значить, от, не заходити. От. Я, значить, на, почав йому далі доказувати, він розпустив руки, от, відіпхнув мене, от, і сказав, що я вас не пущу і будете тут цілий день сидіти. І ще обізвав мене, ти, блядь, стара, от, ти не поїдеш, я тобі кажу точно. Після, після всього цього, от, я намагався таки сісти, він мене не пустив. Я взявся, значить, за, за ручку, ще держав двері, він на ходу рванув, от, що мені наніс, значить, от, ну, не травму, а просто, ну, біль, знаєте, бо я держав, а він як рванув, значить, ручкою. І поїхав. Я неодноразово зверна-, звертався до, по таких питаннях. Я звертався в обласну адміністрацію, де були вирішені всі позитивні питання, і знаю всі закони. Добре, звертався, значить, до начальника відділу міського транспорту Собенка Ігоря Степановича, який теж об'єктивно підійшов до цього питання, визивали тих водіїв, які були порушниками, от, е, порушниками були, визивали, вони вибачалися, значить, і так далі, тому подібне. Недавно так, я, можливо, вже говорив, повторююсь, я кореспондент газети «Наша Батьківщина».
От, тобто займаюся журналістикою. До мене е, недавно, значить, такий є у нас маршрути. Номер один, номер три, номер п'ять. Це ці довгі такі автобуси. От. І до мене звертається, так, мене вже знає, звертається знайомий і каже: Віктор Семенович, теж саме дитина війни, ветеран праці, от мене не пустили, значить, от, і вигнали мене з цього автобуса, значить, так далі. Така справа. Я кажу, добре, я, бо сказали, що раніше ми, вони працювали за одну гривню, називалися якби соціальним маршрутом, а тепер, мов, по дві гривні, то всі вже платять. Ну, я по, по цьому питанні, значить, от пішов в міськраду, звернувся до секретаря от, міської ради Павлюк Василь Михайлович. Значить, він мені, значить, об'єктивно сказав, що ніякого такого права їм на перевозку пільговиків немає, і в міськраді ніхто такого питання не рішав. Після того всього, не знаю що, але я його питав, кажу, добре, от я з вами поїду і подивлюсь, як же це буде поїздка. Але він мені сказав, ви знаєте, я сідав і сказав, що я ветеран праці, дитина війни, і мені нічого не сказали. І сам я теж якось сідав в цей маршрут, так само проїхав без всяких там от, заперечень і тому подібне. Так що безкультур'я у нас, ви розумієте, наше ж, це ж город культурний, столиця Західної України. Вон. Столиця Західної України. До нас же приїжджають багато гостей і будуть бачити такі, от, такі результати, що твориться, яка культура і кого допускають, от, допускають обслуговувати пасажирів. То це ж без дикобрази, я колись, значить, говорив начальнику, це ж дикобрази, значить, людей таких не можна підпускати, щоб ображали старих людей, значить, от, не можна допускати на крок до, до такої роботи. Тому е, я рахую, що Львівська е, міська, е, Львівський міський відділ транспорту зв'язку недостатньо проводить, значить, роботу з начальниками А Т П, от, які їм підпорядковуються у місті Львові. Це сьогодні я вже повторював, що двадцять третього. От, номер машини В С шістдесят чотири дев'яносто вісім В І, номер тринадцять А, от, по маршруту Львів-Збиранка о чотирнадцятій годині нуль нуль.
Ця подія відбулася. Я хочу, значить, щоб цього водія, він мені наніс моральний ущерб, моральний ущерб. Він мене образив перед людьми, бо подумали, хто знає, може я якийсь, значить, там, от, я людина образована, я людина, значить, культурна. От, я прошу, щоб він, значить, мені відшкодував за нанесений моральний мені ущерб, приніс, значить, вибачення і таких, от, таких водіїв, значить, не потрібно, щоб адміністрація це врахувала, і начальник А Т П, значить, що не потрібно їх допускати до роботи.